Які були очікування? Очікування були, я би назвав це словом невизначеність. Ми маємо фіксовано цифри, число студентів, які вступили на бюджет, а таких ми маємо в цьому році сімсот шістдесят дев'ять студентів, тобто це на дев'яносто чотири студента більше, як в минулому році. І е, маємо вже перших більше вісімсот, майже дев'ятсот е, зарахованих на контракт, але вступ на контракт буде продовжуватися, і він буде продовжуватися е, на бакалаврат до тридцятого серпня цього року. Якщо ми говоримо бюджетників плюс контрактників, загальну цифру, то це буде тисяча шістсот сорок дев'ять на сьогодні, на цей момент. Ну, ми очікуємо десь, скажімо, ще плюс п'ятсот, плюс п'ятсот і більше студентів на перший курс додатково. Тобто ми десь вийдемо на, думаю, на число дві тисячі двісті — дві тисячі триста, десь так орієнтуємося. Власне кажучи, це буде трошки більше, як в минулому році. Загалом я хочу сказати, що десь наші числа за останні роки приблизно однакові, ну, але буде якийсь трошки тренд до, до, до покращення. Таким чином, зарахування продовжується. І почали вже подавати заяви наші претенденти на магістратуру. Пішли перші заяви. Вступ на магістратуру буде на бюджет до першого числа. Зарахування буде першого числа, першого вересня. На контракт буде продовжуватися ще впродовж практично місяця. Таким чином, я думаю, що ми будемо мати число нових студентів на різних освітніх ступенях трошки більше або, або можливо, на декілька сотень більше, як в минулому році. До нас їде студент, який хоче, я акцентую на цьому, хоче вчитися очно. Тобто він хоче отримати якісну освіту. Це дуже для нас важливо. До нас приходить вмотивований, вмотивована молода людина. Це, це дуже важливий факт. Що дуже важливо для студента? Мені здається, дві речі. Це отримати якісну освіту і, що, можливо, не так актуально для нинішнього часу, оскільки ми знаходимося в стані війни, гарно провести ці роки.
Це також дуже важливо. Знайти нових друзів, можливо, знайти навіть половинку свою, да, на все життя. Ну, звичайно, я говорив про якість освіти. Це мають бути якісні освітні програми, якісний освітній процес, якісні викладачі. Ми себе позиціонуємо як університет дуже демократичний. Ми е, університет з хорошою динамікою, це навіть видно за рейтингами, оскільки всього десять років назад ми були сорок четвертому в рейтингу, сорок четвертому в рейтингу, а вже перед війною ми вийшли в десятку за різними рейтингами. І десь утримуємо цю позицію там десяті, одинадцяті, дванадцяті, тобто десь на, на такому рівні. Е, і це показує те, що ми динамічно розвиваємося. Дуже важливо розвиватися саме, і також, на мій погляд, і це також один із моїх таких важливих принципів, принципів для себе, ми маємо модерним бути університетом, сучасним університетом, сучасним демократичним університетом. Це має бути те місце, де студент отримує хорошу освіту і має прекрасну атмосферу, і йому хочеться тут перебувати.